Якщо ми хочемо отримати спадок в Царстві Небесному, то нам необхідно дотримуватись всього того, що заповідав нам Ісус Христос. Є жертви священства, і третя жертва священства – це общительність і учнівство саме, коли ми присвячуємо своє життя на служіння, на спасіння інших людей, коли ми служимо Богу та ближньому. Про це чудово сказано в Діях святих апостолів, другий розділ з 42 вірша. І вони, тобто учні, перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба, та в молитвах, і був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. А всі віруючі були вкупі і мали все спільним, і вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було. І кожного дня, не раз там в місяць чи раз в рік, а кожного дня перебували вони однодушно у храмі, ломлячи хліб по домах, а поживу приймали із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку усього народу. І найголовніше, і щоденно до церкви Господь додавав тих, хто спасалися. Тобто, чітко зрозуміло, учні Ісуса Христа, тільки учні спасуться. Вони щоденно перебували в науці Божій, вони ломили хліб по домах, тобто були домашні зібрання, зростали духовно, приводили людей до спасіння, тому що сказано, що Бог щоденно спасав людей, тобто приводив людей до спасіння. І важливо розуміти, чим займаємося ми в церкві, тому що просто вірити в Бога недостатньо. Віра без діл, вона мертва, мертва, про це говорить Біблія. Чудово сказано в посланні Павла, вірніше, в посланні апостола Якова, 5 розділ з 19 вірша. «Браття мої, коли хто з-поміж вас заблудить від правди, і хто його наверне, хай знає, що той, хто грішника навернув від його блудної дороги, той душу його спасає від смерті та безліч гріхів покриває». Тобто, коли ми спасаємо людину із світу, не переманюємо його там з іншої церкви, тому що який сенс від того, що ми з одного кармана в інший переложимо гроші? В нас від цього грошей більше не стане. А Біблія, зокрема Новий Завіт, багато говорить про прибуток, про те, що Бог має отримати прибуток з нашої віри. Якщо нікого не спасаю, якщо нікому не проповідую, якщо я не інвестую своє життя у вічність, то сенс з мого християнства? Який в цьому сенс? Важливо не тільки проповідувати людям, а й допомагати їм духовно зростати, вчити їх начатки вчення Христового, допомагати людині вступити в своє істинне призначення, щоб людина так само стала послідовником Ісуса Христа і так само присвятила своє життя Богу. Тому треба розібратися з цими принципами і дотримуватися їх для того, щоб отримати свою винагороду в вічності. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.